Вітаю, друзі! Я приношу вибачення за те, що пропала на деякий час. Ну, це для тих, хто дійсно чекає мої відео, чи взагалі мене. Тому я прошу вибачення, виправлюсь. Вже є що показувати, весна вже почала повним шляхом йти в наші садочки, принаймні в нас навіть на півночі. На днях покажу, що в мене вже цвіте і що вже зійшло. А сьогодні я хочу зробити тематичне відео у зв'язку з тим, що мені в приват приходять питання, що я знаю про чемерника корсиканського або дуболисного, або падуболисного. І чи я його замовляла, де замовляла і що далі з ним робити. Друзі, я хочу вам сказати, що я не є великим спеціалістом у е, чемерниках. Для мене це теж нова культура, яку я тільки починаю освоювати, але я відповім на питання і скажу, що буду я робити. Можливо, для вас це буде саме вирішенням е, того питання, на яке ви не знаєте відповіді. Дивіться, це чемерник корсиканський, або падуболисний, або дуболисний. Я, як і всі, хто його бачив, теж замовила. Але не тому, але моє замовлення, воно скоріше є якби обдуманим. Мені просто цікаво цього чемерника поселити до себе у сад і спостерігати. Так, отримали, ось ви отримали. Ось такі листочки в нього симпатичні. Вони ніби, ну не ніби, вони так є, якби варієгатні. Ось такі зубчиками. Що це за чемерник? Зразу хочу сказати, що це чемерник, який в Україну прийшов із зарубіжних теплиць, парників, магазинів. Ну, я навіть не знаю, як ще <clears throat> назвати. Тобто, всі ми знаємо, це вже не секрет, і ми всі освічені люди і розуміємо, і знаємо, і бачимо. Тим більше багато українців зараз у нас за кордоном і теж роблять відео. Ось пані Оленка, наприклад, із Нідерландів, вона показувала, як в магазинах до Різдва продавали чемерники в горщиках. Так, є у країнах Європи є така, такий звичай продавати ці чемерники саме на Різдво. Тому що Новий рік – це формальність, а ось більше свято – це Різдво. І всі тепличні комплекси, звичайно, працюють для цього, щоб, ну, звичайно, мати бізнес. Тобто мати що запропонувати. Половина чемерників, звичайно, йде у домівки е, жителів, але деяка частина, а можливо й половина, йде на утіль. Тобто вони його викидають. Це не, це у нас ми зберігаємо кожну травиночку, кожного корінчика. В Європі зовсім інший підхід до цих рослин. Це є рослина букет, тобто одноразова. Вона поцвіла, закінчились свята, ось як ми викидаємо ялинку, так і викидають ці чемерники чи інші рослини, наприклад, цикламени. Ну, багато є рослин, які є символами саме цього свята. Пуансетія, ось та сама пуансетія. Ну, кому в Європі прийде в голову цю пуансетію зберігати на наступний рік? Да нікому. А ми робимо. Ви знаєте, як пуансетії важко зробити, щоб ось ці прицвітники ці стали кольоровими. Наші люди і в шафі її тримають там шість неділь для того, щоб вона саме стала кольоровою, тому що вона в основному є зеленою. І температурний режим там <clears throat> виконують, який потрібний для росту. Тобто маса роботи, яка в Європі не робиться. І от, коли ці чемерники викидають, викидали раніше, то зараз їх транспортують до нас в Україну. Це ті, які не продали або не викупили із цих тепличних комплексів, або, наприклад, вони не встигли зацвісти саме до цієї дати. Ну, таке теж буває. Не всі є сильними, не всі квітують тоді, коли ми хочемо. І ось зараз саме цей чемерник, чемерник корсиканський або чемерник падуболисний або дуболисний, він заполонив весь ринок у нас в Україні. І триста гривень ось такий горщик. Як бачите, триста гривень він приходить вам зараз. Звичайно, ми його викидати не збираємося. Ну, я маю на увазі, ми купуємо не для того, щоб він нас процвів, а потім його викинути. Ми його хочемо виростити. І що зараз з ним робити? Ось ці питання мені, мабуть, е, ну, у Viber було задано, мабуть, ну, жіночками, мабуть, сто, вибач, мабуть, десять повідомлень таких прийшло. Вибачте, відволіклась. І що ми будемо робити? Друзі, <laughs> я не знаю, що ви будете робити, тому що ви навіщо його замовляли. Але я знаю, що буду робити я. Якщо це комусь стане корисною інформацією, я, я ділюся. Перш за все, я зараз покажу. Подивіться, він просто ось Квакає, аж, аж вода виходить. Він настільки мокрий, це, це взагалі, <laughs> як, як він ще доїхав до мене. Тому що він був довго на пошті. Ось так трапило, що ми не змогли поїхати його забрати, тому він три-чотири дні був на пошті. Але, як бачите, він гарненький прийшов. Так, друзі, що, що далі? Перш за все, ми його витягуємо, не боїмося, ми його витягуємо з цього горщика. І обтрушуємо, наскільки можемо, ось цей ґрунт. Ось це транспортува-, ґрунт для транспортування, для вирощування ось в тих теплицях. Тут є маса, маса, просто маса мінеральних добрив, воно, вони саме на цьому і жили, на цих мінеральних добривах. І він у вас теж в цьому горщику буде жити стільки, скільки йому вистачить ось цих мінеральних добрив, які були закладені. Далі він почне сохнуть, сохнуть, почнуть е, всихати листочки, чорні плямки по ньому підуть, і він успішно відправиться до квіткового бога. Тому витягуємо, не боїмось, обтрушуємо все і все цей торф. Якомога менше залишаємо його на корінні. Всі оці бутони, пуп'янки ці всі, ми обриваємо. Якщо вже ви хочете цю квіточку, яка зацвіла, то хай вже вона у вас буде. Але в основному все, де мається, де він може витрачати сили, все оце ми ось не боїмося, і все оце ми видаляємо. Видалили. Далі. Тут вже у кого яка фантазія. Якщо ви живете на півдні, там Одеська область, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, то можете садити в ґрунт. Його сміло садити в ґрунт і, ну, хоч, хоча б якийсь час його чуть прикрити. І все. Тут полив, ну і, звичайно, якщо немає, не залив, а полив, і хай він собі у вас росте. Якщо це північ України, це Житомирська область, так як ось я проживаю у Житомирській, Київська область, там Хмельницька, Рівненська, то, звичайно, краще, буде набагато краще його посадити в горщик. Берете, якщо корінь, я не знаю, я ще не дивилась, який там корінь, якщо корінь дозволяє, якщо ви цей ґрунт видалите, і якщо корінь невеликий, то можете садити в цей самий горщик, якщо взяти більший. Робимо ґрунтосуміш. Пісок, е, ну, звичайна садова земля, пісок, можна перегній, компост. В основному, якщо у вас є компост. Все це змішуємо у рівних пропорціях, не даємо ніяких добрив. Боже збав, зараз ніяких добрив ми не даємо. І саджаємо ось цього чемерника у цю землю. І виставляємо, де бесідка, тераса, можна десь в, тих, в тихому місці садочку. Виставляємо і слідкуємо за поливом, але не переливом, друзі. Коли температура буде опускатися десь так до мінус там трьох, навіть тільки вночі, ми його забираємо, наприклад, на веранду. Ні в якому разі не в будинок. Боже збав, у тепло його не забираємо. І все. Чекаємо весну. Весною ми його висаджуємо в ґрунт. Тепер, друзі, я ще хочу розказати чуть-чуть, ну, чому я так впевнено роблю це відео і розповідаю, тому що в мене вже є досвід із подібним чемерником. Зараз я вам покажу, друзі, покажу. Пішли у мої чемерники, і я вам зараз покажу подібного чемерника <clears throat> з тієї самої опери. Ось він. Бачите? В нього теж, ось подивіться, в нього теж такі листочки, теж ті самі зубчики, тільки що м- листочки ось не такої вони. Тут вони такі сірі із червоними прожилками. А тут вони ось такі мармурові. Ну, шкода, що я зараз вам їх сам, сам, самі листочки, які вони повинні бути, не можу показати. Вони на ніжках, в них зовсім інша форма росту. Дивіться, коли цей, ось це із серії теж, бачите, він варієгатний, але він зовсім інший. По-перше, в нього нема зубчиків, по-друге, тут зовсім листочок інший. Це із серії Frost Kiss. Frost Kiss серія. Зараз їх продають скрізь. Це ось мій, мій чемерник із цієї серії двадцять третього року посадки. Це був малесенький-малесенький е, сіянець. І ось він виріс, вже він ось дає бутон, тобто пуп'янку. І подивіться, скільки ще йде точок росту. Ось подивіться, який він гарний. Тому не боїмось купляти розсаду, ось цю голландську, і саджаємо. Це серія зовсім інша. Це серія Frost Kiss. Це корсиканець або падуболисний. Це чемерник, він носить назву, в нього є назва, його звать Pacific Frost. Pacific Frost. Ще раз кажу, Pacific Frost. Ось це назва цього чемерника. І подивіться, коли тут іде просто ось ці пуп'янки ідуть із землі, а листя окремо ось так іде, то тут зовсім інше. Тут ось я покажу стовбурці такі, бачите, на ніжках. І точно так. І точно так ось і тут. Бачите, ось вони йдуть від стовбурців цих. Ось стовбурець, а далі йдуть квіти. Він в мене цвів, цей Фросткіс. Він в мене цвів Вірніше, <laughs> це Фрост Кісо, це я вже заплуталась сама, Pacific Frost. Цей Pacific Frost у мене цвів. Ось такі точно квіточки в нього. Геть-геть вони такі. Ну, нічого особливого, да? Абсолютно нічого. Ну, такі цікавенькі, вони зелененькі, невеличкі, але вони гарно насіваються. І ось в чому, чому я зараз саме наголошую, що його потрібно, біля нього потрібно чуть потанцювати з бубнами. Тому що ось ця серія, вона боїться морозів. Ось це лихо сталося при температурі мінус чотирнадцять з половиною, але не було снігового покриву. І ось вам результат. Він всей померз. Осінню він ще був гарнесенький, все. До цього він, я його, ну, по-перше, я його трохи прикривала, а по-друге, коли він дві зими зимував, у нас був сніг. І він був вкритий снігом, і тому він був гарний. І навіть цей рік зацвів. Я теж його купувала розсадою. сто п'ятдесят гривень я давала два роки назад. І ось вам результат. Так як я кажу, що це дуже схожі чемерники за своєю будовою. І ось пагонів, ще раз показую, і квітів, і листочків. Ну, взагалі це дуже-дуже схожі. Тому ось цей чемерник, він все-таки морозу боїться. І якщо ми зараз висадимо його в ґрунт, зараз кінець січня. Що буде в лютому, незрозуміло. Тому краще потримати, його потримати так, як я раджу. Так, як я буду, не як я раджу, вибачте, а як я буду робити. Ось такі гарнесенькі листочки. Бачите? Ось такі квіточки в нього. Квіточки дрібненькі, як бачите, такі собі. Не дуже, так, щоб сказати, щось гарне. Але листя в нього теж невелике. І ось так воно йде на стов-, по стовбурцю. Я не знаю, чи цей відійде, чи не відійде. Можливо, скоріше всього, що ось є молоденькі листочки, він відійде. Ну, будемо сподіватися. Але ось так. Бачите, він йде, дивіться, як він цікаво. Із кореня йде ось такі стовбурці. Один, два, три і ось чотири. Але єдине, що в ньому позитив, він дуже гарно насівається і зберігає свої якості, от саме по розфарбуванню листочків. Ось саме тому, особисто я, саме тому я і купувала ось цього корсиканця, щоб зробити експеримент. Подивіться. А можливо, якщо вони будуть посаджені разом, то, можливо, буде цікаве і опилення. Якщо, звичайно, цей відійде, <laughs> а це, якщо, звичайно, перезимує і піде далі в ріст. Ось, друзі, така моя розповідь. Це я даю відповідь на, для тих, хто сумнівається в тому, що з ним робити. Я буду робити так. Але кожен має право на свою думку і на свій, якби, збереження цього сорту. От таке. Ну, гарненькі, правда? Серед зими ось такі гарненькі. Зараз весь Фейсбук, всі абсолютно ось зараз заповнені цими чемерниками. Все, друзі. Піду щось робити з ним, тому що ще довше, коли він постоїть у цій тарі із водою, то добра не буде. Зараз, а ну зараз подивимося. Ось, дивіться, яке коріння. Я ще вам навіть і це показала. Бачите, коріння таке. Я сподіваюся, що це не гниле коріння. Друзі, гниле. Можливо, ні. Ось дивіться, яке коріння. Ні, то відірвалось? Ні. Коріння живе. Ось так. Оце все оце обтрушуємо. Дивіться. Все це обтрушуємо. Знімаємо. Зараз. Ой, руки, руки мої, руки. Які ж зараз вони грязнючі будуть від цього торфу. Ось так. Ось так. Да, його можна садити. Якщо ви будете збираєтесь садити, то можна назад цей горщик садити. Тут багато торфу. А коріння тут таке собі. Не дуже. Ну, гарне, гарне. Але все це гарненько обтрушуємо. Бачите ось. І саджаємо. Так, і ще подивимося, чи немає тут ніякої таблетки. Ось тут. Тут може бути просто таблетка, яка не дасть. Ні, здається, немає. Ну, я зараз подивлюсь гарно, але немає. Тому, бачите, можна назад у цей горщик садити, щоб він до весни ось у вас тут ось така рослинка. Не бійтесь це робити. Бачите, ось як, як вони йдуть. І подивіться, ось як фросткіс росте. Бачите? Зовсім по-різному. Тут стовбурів ніяких немає. А тут іде ось такий один стовбурчик. Як я сказала, так як і ось у моєму, моєму Пасіфіку Фрості. Все, друзі. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, де я придбала, я, звичайно, пишіть мені у Viber, я дам номер Viber. Пишіть мені у Viber, я дам координати, де купувала я, якщо ви хочете повторити мій подвиг. Гарного, друзі, дня, ночі, вечора, раночку, хай він буде всіх тихим, мирним і, по можливості, з гарним настроєм. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.